Сьогодні ми поговоримо про новітню розробку Р Ф протипіхотну міну ПОМ три «Медальйон». Міна має циліндричну форму та шість підпружинених опор. Завдяки ним міна може встановлюватися на будь-яку нерівну поверхність, що дозволяє встановлювати міни за допомогою Р С З В та авіації. Однією з інновацій ПОМ три є сейсмічний датчик, що дозволяє мінімізувати спрацювання на тварин та транспорт. Але як тільки датчик фіксує людські кроки, міна активується. Після спрацювання датчика міна вистрибує на один метр, де відбувається підрив основного заряду і розсіювання майже двох тисяч осколків на відстань до двадцяти метрів. Міна отримала свою назву «Медальйон» за рахунок уламків, схожих на шестерні. Основні характеристики міни: висота двісті міліметрів, загальна вага тисяча триста грамів, вага вибухової речовини сто грамів, радіус розльоту осколків від восьми до двадцяти метрів в залежності від захисту. Через сейсмічний датчик міна ПОМ три розмінуванню не підлягає. Її знищують за допомогою проїздів мінних тралів або розстрілу зі стрілецької зброї.